Весь світ стежить за тим, що відбувається на Курахово, що відбувається на Покровську. Від цього там саме здають карти, якими грають лідери всього світу, тому, звичайно, з цього і починаємо. Михайло, давайте почнемо. Перше, раді вас бачити. Добрий вечір.
Дякую навзаєм. Добрий вечір.
Давайте почнемо з трошечки хороших новин. Ми знаємо, що інколи зранку вже ще частіше ми можемо прокинутися і подивитися якесь дуже яскраве відео. Цього тижня настрій нам робив Енгельс, де спочатку просто влучили, а потім там, як місцеві навіть кажуть, таке враження, що пекло в небі відкрилося вже на третій день після влучання. Що ми можемо говорити про це? І цікава новина, що сьогодні сталося. Ростов-на-Дону, великий склад набоїв і розвіддронів, де нібито наші прорвали оборону і потім оборону дронами перенаситили П П О, як ми робимо це люблять.
Дронами. Потім вгатили Нептуном.
І Нептун влетів. Що про ці два удари ви зараз можете розказати?
Ну, це продовження стратегії, розширення і якості, і кількості ударів. Це буде продовжуватися. Тобто, якщо згадати ті плани про тридцять тисяч далекобійних дронів на цей рік, то це очевидно, що
Але ми б'ємо своїм Нептуном.
ну, є дрони, є ракети. Звісно, насправді, то якщо говорити тридцять тисяч дронів плюс е, тисячі ракет, які були анонсовані,
Якщо ми б'ємо своїм, це що, про щось говорить, що ми не б'ємо атакамсами.
ну, це б'є, це означає, що ми нарощуємо виробництво. Атакамси, балістична ракета, от е, Нептун – це крилата, все, все ж таки хотілося б своїми балістичними також бити. Тому що це трошки різні, різна якість ударів.
Я ще поєднаю, у нас тепер дрони і ракети, як ми пам'ятаємо, поляниці, трембіти, це вже спільно, але тим не менше, які результати цих влучань, на що вони можуть повпливати?
На. Це продовження стратегії, по-перше, ен пе зе плюс удари по аеродромах. Аеродром стратегічної авіації – це один з ключових елементів нанесення ударів по Україні. І коли ми позбавляємо цей аеродром можливості накопичувати паливо, очевидно, що це зменшує можливості стосовно планування тих же самих ударів. Тому все це комплексно, все це системно, і це головне, що у нас не поодинокі якісь удари, а це системна робота.
Коли ця системна робота там буде позначатися на фронті тут?
Насправді, коли ми говоримо про стратегічну авіацію, все-таки це стратегічний рівень, ну, у всякому разі, оперативний.
Угу.
Для нас це оперативний рівень. Коли ми говоримо про ситуацію на фронті, це все-таки оперативно-тактичний рівень, і тут більше буде впливати на те, як ми зсередини будемо реформуватися. Знову ж таки, повертаємося до питання мобілізації, організації, управління, корпуси дивізії, чи будуть вони створюватися, як це буде реалізовуватися новим командуванням сухопутних військ. Це все-таки на фронті оце більше впливає, на моє переконання, ніж поки що удари.
Ми про це поговоримо буквально за хвилин десять з військовими, і, зокрема, з, з тими військовими, які готують і патронатну службу, сорок шоста та бригада.
сорок шоста окрема механізована бригада, от, власне, ці питання, які ви окреслили, ми будемо обговорювати.
А зараз, напевне, до мапи.
Давайте без мапи, у нас не так багато часу, просто обговоримо ситуацію на Донеччині, розкажіть, що де відбувається, де найгарячіші точки.
Є ще? Ага.
Тенденції ті самі, які на минулому тижні, тобто Курахівський напрямок, росіяни намагаються фактично тиснути і вирівнювати фронт.
Підтримуючи в тому числі наступ на Покровському напрямку. Тобто Покровський напрямок залишається з тими самими тенденціями охоплення з флангів, справа, зліва, вони намагаються вийти на трасу, трасу з одного боку Покровськ, Константинівка, Покровськ, угу. Павлоград, і таким чином створити загрози для охоплення місця, у всякому разі перерізавши комунікації. Тобто наразі на, на цьому тижні продовжились ті самі тенденції. Поки що не вдається зупинити ворога, тому що він все ж таки намагається виконати головне завдання – окупація всієї Донецької області. Поки що тенденція якраз південного флангу, те, що вони намагаються рухатися.
Угу. А, Харківська область. Російська армія розширює плацдарм на річці Оскол. Яка мета таких дій?
Так само Харківський напрямок, тобто це фактично не Харківський напрямок, це все ж таки Куп'янсько і Лиманський напрямок, знову ж таки вихід на Краматорсько-Слов'янську агломерацію, тобто це тиск знову ж таки на, на Донбас. Тобто тут, в принципі, ті самі тенденції. Вони намагаються, до речі, і на Торецьку вони намагаються просуватися, там теж їм вдалося просунутися саме в місті, але побачимо, як далі буде йти справа, тому що українські війська будуть продовжувати тримати місто і не допускати те, щоб росіяни їм оволоділи і використали як вже наступну точку для розширення свого наступу.
Щось нового ворог запропонував за цей час? Чи картина та сама? Каби, дрони і великі м'ясні штурми малими групами з усіх боків? Практично без техніки.
Абсолютно так. Тобто тут ще може бути фактор погоди, інколи менше кабів, інколи, інколи менше дронів, але в принципі методи поки що ті самі. Дрони на оптоволокні вони використовують зараз широко, і це дійсно інколи завдає шкоди.
Два тижні тому ми увагу приділяли е, нижньому е, цьому сегменту мапи е, і говорили про те, що Херсон обстрілюють сильно. І ми вас питали з Максимом, для чого вони це роблять, чи є наступ. Ви казали, що з нижнього берега на верхній достатньо важко перебратися, е, тому це може бути відволікаючий маневр, може бути скупчення, щоб наші перекинули туди свої сили. Що зараз по південному напрямку?
Просто ми бачимо, що там ведеться якесь нелюдське полювання за цивільними. Ну, що, що там відбувається?
Ну так, вони тероризують Херсон, це зрозуміло. Тоді якраз пару тижнів тому була така і ПСО організована, і, в принципі, реально вони йшли на острова, тобто створювалась ілюзія, що готується великий наступ з форсуванням Дніпра і виходом на правий берег.
Угу, угу.
В принципі, тоді прогнозували так, що це все ж таки, можливо, у них і були такі плани. Можливо, хтось з генералів вирішив отримати орден і кинути кілька сотень своїх військових для того, щоб, а, а раптом вдасться, так?
Угу, угу. Так, ви казали це.
Якийсь плацдарм створити, повторити, наприклад, наші операції, які проводилися на лівобережжі, не вдалося. В принципі, ми прогнозували, що не вдасться, тому що це було занадто важко тими силами, які в них були. А от обстрілювати вони, на жаль, можуть. Тобто вони можуть обстрілювати Херсон, вони можуть обстрілювати нашу цивільну інфраструктуру, цивільних громадян. На жаль, поки що з цим мало що можна зробити.
Велика подія відбувається цими днями, за якою всі стежать. Рамштайн, останній вихід президента.
А я ще хотіла по Курщині. Чи ви тут?
Давайте по Курщині тоді і переходимо, да, і перейдемо на Рамштайн, бо багато очікувань.
Да? У мене ще буквально одне питання, тому що я готувалася, я придивлялася, в мене знайомі воюють на Курщині. І нещодавно підрозділи Зе Ес У там активізувалися, було захоплено за різними даними за добу десять кілометрів, навіть трошки більше. Що показала ця чергова ескалація там? Чи є в росіян сили і засоби протистояти? Чи знімали вони свої резерви, або чи застосовували вони свої резерви, чи перекидали вони свої сили з інших напрямків? Чи виводилися підрозділи ними на відпочинок і заміну? Чи вони досягли вже стелі в задіянні своїх сил?
І чи ми розуміємо, що корейська карта не зіграла?
Ну, вони продовжують її використовувати. Вони все ж таки, у них завдання зачистити Курську область до початку якихось переговорів між Трампом і Путіним, вона залишається однозначно. Тому що це завжди буде питанням, яке Трамп буде задавати, а Путіну треба буде щось відповідати. Тому, насправді, я розцінюю українську операцію, скажімо так, це можна назвати операцією, все ж таки демонстративно, демонстрацію зміни динаміки.
Угу. Угу.
Тому що Путін ще наприкінці минулого року, на гарячій лінії своїй і так далі, він стверджував, що, в принципі, тенденція така, що він зачищає Курську область.
Угу. Угу. Так, так.
А українська армія показала, що насправді українська армія контролює ситуацію, може мати ініціативу і до зачистки ще далеко, тому що українська армія при бажанні може легко, роз... ну не легко, звісно, але розширяти зону впливу і міняти тенденції. Хоча росіяни йдуть з одного флангу, ми розширяємо на іншому. Наприклад, українська армія могла би зайти на інші області російські і створити інші ще питання до, до Путіна.
Угу.
Тобто, насправді, це питання, от, от, ця операція є реально стратегічною на, на даний момент, тому що з оперативно-тактичного погляду тут е, якби перспектив великих у, у української армії тут немає, насправді. Тобто, ну, не можна говорити.
Ну, вони кричали, от вони зараз підуть на Курськ, на Курчатов, але, я так розумію, крик був заради того, що вони не досягли, Зе Ес У не досягли своїх цілей.
Ну так. Ну, для... Так, для цього треба великі ресурси, у Збройних сил України їх просто, їх просто немає.
Та, та, та. Ніхто і не планував. Угу.
А от підтримувати таку динаміку, демонструвати, що ми можемо рухатися, ми можемо створювати проблеми і до зачистки далеко, це дійсно важливо.
Угу.
Великий Рамштайн, можливо, останній в такому форматі, останній точно вихід поточного міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна, при всіх питаннях, але великого друга України. Говорили про кілька речей: про П П О, про підтримку снарядами і про певні плани на двадцять сьомий, аж до двадцять сьомого року по кількох напрямках. Давайте почнемо з того, що ви почули вже про підтримку, яку ми можемо отримати зараз, і будемо рухати далі.
Як вам Рамштайн останній?
Угу.
А, може, він ще й не останній, хоча на, наступ, тобто наступна зустріч, наступ, наступна зустріч може бути в Вісбадені, теж на базі Сполучених Штатів, в Німеччині.
З адміністрації Байдена.
Там створено спеціальне командування НАТО по допомозі і тренуванню Збройних сил України.
Там, де відбуваються рольові ігри, так?
НСАТу, так. Тобто там буде сімсот військовослужбовців НАТО, які будуть постійно супроводжувати цей процес. Тобто йде бюрократизація, йде така стабілізація цього процесу, і, і буде залежати від того, як себе Сполучені Штати будуть поводити, тобто нова адміністрація. Чи вони захочуть зберегти лідерство Сполучених Штатів, чи все ж таки перебере на себе НАТО, Брюссель, і в Вісбадені будуть відбуватися основні події. Це важливо. Але головне, що ви дійсно правильно сказали, що Future Forces двадцять сім. Тобто зроблено заявку на те, що є вісім кластерів, по яким буде розвиватися робота НАТО і України по допомозі і розвитку Збройних сил України аж до двадцять сьомого року. Чим це важливо, окрім, звісно, прикладних питань, бо вісім кластерів – це охоплює все фактично, і протиповітряну оборону, і наземні сили, і бронетехніку, і дрони, і електронну боротьбу, і так далі. Але головне, що е, ті, хто кажуть, от дивіться, зараз Байден йде, Трамп не допомагає і Збройні сили України не будуть можливостей, а коли ми плануємо на двадцять сьомий рік, то ми маємо на увазі, що двадцять п'ятий двадцять шостий у нас вже осяжна перспектива, яку сплановано. І це дуже важливо. Тобто ми маємо вісім кластерів, маємо куди розвиватися, маємо конкретні плани. Я так розумію, що зобов'язання всіх цих п'ятдесяти і більше країн, які беруть участь в цьому процесі. Тому насправді заява про Future Forces двадцять двадцять сім була однією з найважливіших, як на мене.
Що тривожить цій ситуації, що з одного боку ми на Рамштайні чуємо заяви міністра оборони Сполучених Штатів Ф Р Н, який каже, що боєприпаси були головною темою і небо над Україною належить українцям, це наша задача. З іншого боку, ми читаємо про те, що пан Шольц, канцлер Німеччини, гальмує пакет допомоги України на три мільярди. В першу чергу йдеться про батареї ай ар ес ті, ракети до них, артснаряди. З дуже дивним формулюванням, що це, як він каже, не дуже нагальне зараз. Що відбувається, як ви бачите, в країні, яка є однією з головних лідерів підтримки України в Європі, зараз зі зброєю просто зараз? Оцей переломний момент.
Це передвиборча кампанія, двадцять третього лютого в них вибори, тому пан Шольц діє, як йому здається, ефективно з точки зору політтехнології. Там формулювання, до речі, щоб не поставити перед фактом нас, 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 наступний уряд.
Ну, наступний уряд.
Ну, дуже дивно, дійсно, він не хоче такий сюрприз зробити, добрий чи поганий, може для когось поганий. Може, він має на увазі, що альтернатива для Німеччини переможе, це буде для неї поганий сюрприз. Тобто дуже важко зрозуміти. Фактом залишається те, що рейтинг Шольца падає, і я не, не впевнений, що такими діями він його підніме. Дійсно, для нас П П О це надважливо і важко зрозуміти, чому пан Шольц це робить. Це ж не Тауруси, в кінці кінців.
Ну да, слабкість І невпевненість навряд чи комусь допомагала процес виборів. Є ще дві хвилини, хочу поставити одне питання. Минулого тижня Україна і весь світ обговорювала рекорд використання еф шістнадцять, який зробили українські пілоти, і показали всьому світу, що можна за один бойовий виліт знищити шість крилатих ракет. Причому, як експерти стверджують, дві з них, оскільки вже не було протиракет, добивав пілот авіаційною гарматою. Всі сказали, вау, хіба так можливо? І тут ми чуємо, Франція вже підтверджує про те, що буде передавати нам міражі. Хоча перша цифра заявлена абсолютно мізерна, там три чи чотири машини, але наскільки ці повітряні машини можуть допомогти Україні і чи нарешті ця кількість дозволить нам загально переводити їх з системи П П О все ж таки в штурмову авіацію? Чи з'являться у нас удари бити по армії ворога?
Якраз міражі будуть, скоріш за все, виконувати ударні функції, не, не П П О.
Ага.
Якраз міражі зможуть нести ту зброю, яку зараз використовують, і не тільки ту зброю, але в основному ту, ту зброю, яку використовують наші Су двадцять чотири М. Тобто це штурмова авіація, ударна авіація, бомбардувальна авіація, це і Скальп, і Storm Shadow, і інші бомби, які поставляються нам Францією. Тобто це міражі зможуть доповнити. І е, якраз для еф шістнадцять все ж таки є сподівання, що вони отримають ту зброю, яка їм потрібна далекобійна, і все ж таки літаки СААБ дальнього радіолокаційного визначення, які створять той комплекс, який ми зможемо відкидати російську авіацію, щоб вони наносили удари кабами.
Літаки СААБ, які нам вже давним-давно обіцяли, і не одна країна, скажімо.
Ну, досвід Польщі показує, що це один рік для того, що з моменту ухвалення рішення до надходження на озброєння.
Окей.
Сьогодні дуже багато мемів з приводу того, що якщо Трамп щось почне в напрямку Канади, то вісім танків Україна готова передати до двадцять восьмого року, перед тим попередивши всіх партнерів і узгодивши цей крок зі своїми партнерами по альянсу.
Канаді чи Сполученим Штатам?
Канаді. <laughs>
Канаді.
сімдесят сім плюс вісім, ну все одно не допоможе.
Так. Я розумію, що у нас вже такі жарти та, воєнні, та, але в такій ситуації живемо.
Угу.
Дякуємо, пане Михайло.
Дякую, пане Михайло.
Спасибі вам величезне.
Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network.